Сімейна сварка, що могла б стати сценарієм фільму жахів. У лютому двадцять четвертого року в Харкові була вбита відома балетмейстерка Марія Холодна. Коли жінка перестала виходити на зв'язок із рідними, підозра щодо її зникнення одразу впала на її чоловіка. Втім, тоді ніхто не міг навіть уявити, що саме він зробив із дружиною і що послужило мотивом для жахливої розправи. Telegraf U A зібрав усі деталі цієї справи, і вони не для слабкодухих. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Колеги згадують про Марію як про талановиту і безмежно віддану мистецтву артистку. Вона працювала у театрі з дві тисячі восьмого року, була головною балетмейстеркою Харківського академічного театру музичної комедії, створювала сучасні та сміливі постановки і знаходила сили творити навіть під час війни. За словами подруги артистки, з чоловіком у Марії були вкрай складні стосунки. Олексія Щербакова жінка називає аб'юзером, адже він тиснув на дружину, часто випивав і погрожував забрати у неї сина, якщо та наважиться на розлучення. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Марія Холодна перестала виходити на зв'язок. Її колеги та подруги били на сполох, мати звернулася до театру, а згодом і до поліції. Декілька днів жінку вважали зниклою безвісти. Друзі активно допомагали слідчим, ділилися переписками та подробицями її непростих стосунків з чоловіком. Уже тоді багато хто підозрював, до зникнення причетний саме Олексій Щербаков. В той роковий вечір камери спостереження зафіксували, як чоловік зайшов до квартири Холодної з валізою і згодом вийшов з нею ж. На допиті він запевняв, що переносив у валізі речі та продукти. Водночас на записі видно, що жінка після візиту чоловіка так і не вийшла з квартири. Зайшовши в оселю, правоохоронці побачили сліди романтичного вечора. Чоловік одразу заявив, дружина знайшла іншого, а про її зникнення він нічого не знає. Вже двадцять четвертого лютого слідчі знайшли у покинутому дачному льосі обгоріле тіло. Як з'ясувалося, того вечора чоловік прийшов до майже колишньої дружини, і між ними почалася сварка, під час якої він штовхнув жінку. У ванні він завдав їй чотири удари ножем. Тіло Марії Щербаков розчленував, спочатку відрізав кисті рук, а потім і голову. Взявши на балконі будівельну плівку, він загорнув у неї відрізані частини тіла, а решту склав у валізу. Після цього чоловік прибирав сліди злочину і інсценував у квартирі атмосферу романтичного вечора. Розставив бокали, залишив цукерки і обгортки від засобів контрацепції.
Рештки тіла вбивця закопав в різних місцях, а більшу частину привіз на дачу, де обклав шинами та облив пальним і підпалив. Втім, вбивця припустився помилки, закрив кришку льоху, через що вогонь згас і тіло не згоріло повністю. Крім того, дим від спалення помітив голова садового товариства Микола Дорогий, який пізніше і допоміг знайти тіло. Також на згарищі залишився фірмовий значок від тієї самої валізи, з якою Щербакова побачили на записі камер спостереження. Після вбивства чоловік намагався створити ілюзію, ніби Марія жива, возив її телефон містом і відповідав на повідомлення від матері. Втім, рідні одразу відчули фальш. Саме мати Марії була першою, хто відкрито звинуватив зятя, а подруги Марії лише підтвердили – жінка його боялася. Слідство з'ясувало, чоловік давно стежив за Марією, отримав доступ до її месенджерів, читав листування. Будь-який натяк на нове життя дружини викликав у нього лють. Головним мотивом вбивства стали ревнощі через повідомлення, які надходили Марії від колеги. Олексій Щербаков визнав провину у суді. тридцятого вересня двадцять четвертого року його засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Суд також частково задовольнив позови постраждалої сторони про компенсацію моральної та матеріальної шкоди. У подружжя залишився син, наразі хлопцю чотирнадцять років. Його бабуся, мати Марії, наполягає. Вирок занадто м'який, онука вона хоче виховувати сама, адже батьки Щербакова так і не визнали його злочину, назвавши вбивство трагедією. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Загадкове зникнення цілої родини на Полтавщині шокувало всю країну і отримало трагічне продовження. Після семи діб пошуків у річці Ворсклі неподалік села Старі Санжари знайшли тіла спочатку матері та дитини, а згодом і чоловіка. Там же на дні водойми виявили автомобіль, що належав родині. Telegraf U A зібрав усе, що відомо про цю справу, та розібрав основні версії, які можуть розглядатися слідчими. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. третього жовтня до поліції із заявою про зникнення тридцятивосьмирічного Руслана Гутевича, його тридцятивосьмирічної дружини Олени та п'ятирічного сина жінки від першого шлюбу звернулася сестра чоловіка. Вона повідомила, що першого жовтня ввечері родина виїхала з Полтави до села Ліщинівка Кобеляцької громади на автомобілі ВАЗ, але у селі так і не з'явилася. Також з ними не було мобільного зв'язку. До пошукових заходів, які тривали майже сім діб, були залучені понад сто поліцейських, оперативники та слідчі, кінологи зі службовими собаками, рятувальники, водолази та небайдужі громадяни. Пошуки велися також за допомогою технічних засобів, у тому числі квадрокоптерів.
У результаті пошуків червону десятку, що належала Русланові, було виявлено на дні Ворскли неподалік села Старі Санжари Полтавського району. У салоні тіла жінки й дитини, а також чоловіче взуття та мобільні телефони. Самого водія на місці утоплення не було. При цьому водійські двері машини були відчинені. Судово-медична експертиза не виявила тілесних ушкоджень на тілах жінки й дитини. Вважається, що їхня смерть настала від утоплення. дев'ятого жовтня на відстані близько п'ятдесяти метрів від місця трагедії рятувальники виявили тіло Руслана. Наразі для встановлення причини смерті чоловіка призначено судово-медичну експертизу. Причини, що призвели до трагедії, поки що невідомі, але її обставини викликають чимало запитань. Чому родина терміново відправилася у дорогу серед ночі, коли тривала комендантська година? І чому водій звернув із траси на безлюдну лісову дорогу, яка мало підходила для легкової автівки з низькою посадкою? Відповіді на ці питання ще має дати слідство. На перший погляд, це виглядає як нещасний випадок. На повороті водій не впорався з кермуванням і машина злетіла з обриву. Чоловік, судячи з усього, намагався врятуватися сам і врятувати родину, оскільки зумів відчинити двері, але потонув. Втім, існують і інші версії, зокрема вбивство. У мережі подейкують, що в ту ніч родина мала при собі круглу суму грошей. Саме через них їх буцімто й вбили, а потім підлаштували все під Д Т П. Цитата: «Їх убили сто відсотків. Чому вони серед ночі їхали? Чому з'їхали з траси у Старі Санжари? У Ліщинівку прямо по Кременчуцькій трасі їхати за Нові Санжари, потім уліво. Скоріше за все, їх убили ще у Полтаві і вже мертвих відвезли у річку. Чоловіка викинули окремо, щоб течія віднесла у Дніпро. І міліція подумала, я теж так одразу подумав, що то чоловік їх убив і втік назад на передову», висловив свої припущення події один з учасників обговорення. Цей сценарій трагедії підтримали й інші коментатори, порадивши слідчим переглянути відео з камер спостереження на дорозі, аби з'ясувати, хто в ту ніч міг керувати автівкою замість Руслана. Між тим, судове розслідування у цій справі триває за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», але це традиційна попередня кваліфікація, яку змінять, щойно доведуть протилежне. Якщо брати за основу все ж версію з аварією на дорозі і подальшим утопленням цілої родини, виникає запитання, чи могло подружжя вибратися із затонулої автівки і врятувати дитину. Речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко у коментарі Telegraf U A зазначила, що загалом це можливо. Однак для цього треба мати велику витримку і не панікувати, що дуже важко в таких обставинах, тим більше з дитиною в машині.
Цитата. Рятувальники рекомендують заспокоїтися і чекати, доки салон повністю не заповниться водою. Раніше відчинити двері, щоб вибратися, нереально, оскільки тиск повітря і тиск води мають різну силу. Тиск води дуже великий, він не дозволяє відчинити скло. І от тоді, коли до повного затоплення лишається буквально кілька сантиметрів, треба зробити глибокий вдих, опустити скло чи відчинити двері і винирнути. Для цього потрібна фізична сила. До того ж, зорієнтуватися у темноті дуже складно. І я не уявляю, як це можна було пояснити дитині, сказала Світлана Рибалко. Судячи з того, що водійські двері автівки були відчинені, Руслан намагався вибратися, але не встиг виплисти на поверхню, а Олена з сином потонули в зачиненому салоні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.